Насіння гібридів другого покоління чи можна зекономити? Використання насіння гібридів другого покоління, або F два, часто сприймається як спосіб зекономити на матеріалах для посіву. Проте економія тут є лише ілюзією, адже використання таких насіння може призвести до значних втрат врожайності, якості продукції та збільшення витрат на догляд за посівами. Чому насіння гібридів F два менш ефективне? Перше. Знижена врожайність. Гібриди першого покоління F один створюють шляхом схрещування двох різних генетичних ліній. Це явище називається гетерозисом або гібридною силою, завдяки якому F один демонструє високий рівень продуктивності та однорідності рослин. Проте у насінні F два цей ефект значно слабшає. Генетична стабільність порушується, і врожайність може знизитися на п'ятдесят-сімдесят відсотків у порівнянні з гібридами F один. Друге. Нестабільність характеристик. У посівах F два часто спостерігається значна різноманітність за висотою, термінами дозрівання, формою качанів чи кошиків. Це призводить до нерівномірного дозрівання, що ускладнює механізоване збирання врожаю. Третє. Збільшення витрат на догляд. Через генетичну нестабільність рослин посіви F два вимагають більшого контролю за станом посівів. Вища чутливість до хвороб. Підвищені витрати на гербіцидні та фунгіцидні обробки. Складність у прогнозуванні дозрівання врожаю. Четверте. Ризик захворювань. Гібриди F один часто виводяться для підвищеної стійкості до хвороб, таких як фомопсис, біла та сіра гнилі, іржа. Натомість насіння F два втрачає цю стійкість через генетичне розщеплення, підвищуючи ризики втрат через захворювання. П'яте. Економічна неефективність. На перший погляд, використання насіння F два може здатися дешевшим. Проте на практиці витрати на додаткові обробки збільшуються. Урожайність може впасти до нуль цілих вісім десятих до одна цілих п'ять десятих тонни на гектар. У порівнянні із дві цілих п'ять десятих до чотирьох тонн на гектар для гібридів F один підвищуються втрати при збиранні через нерівномірність дозрівання. Приклад із соняшником. Гібриди F один, такі як Ен С, Сумо нуль нуль сім, Ен С Таурус, Неймар Плюс, Бастен, Авалон, Рімі два. Створені для отримання стабільно високих врожаїв та стійкості до основних захворювань. При правильному догляді такі гібриди забезпечують врожайність у межах дві цілих п'ять десятих – чотири тонни на гектар з високим вмістом олії до п'ятдесяти двох відсотків.
Проте насіння F два, отримане з посівів гібридів першого покоління, демонструє значне падіння врожайності та якості. Врожай може коливатися від нуль цілих вісім десятих до одного цілих п'яти десятих тонни на гектар, а стійкість до хвороб помітно знижується. Чому варто обирати насіння F один? Гібриди F один – це результат ретельної селекційної роботи. Вони забезпечують високу врожайність та стабільність, стійкість до основних хвороб та стресів, однорідність посівів, що спрощує механізоване збирання, оптимальне співвідношення ціни та якості. Висновок. Використання насіння гібридів F один – це інвестиція у стабільність вашого врожаю, максимізацію прибутку та зниження ризиків у вирощуванні. Не ризикуйте врожаєм, обирайте перевірені рішення.